Як оновити Мед.Карту в UA online? Усім привіт, друзі! І в цьому відео я вам покажу, як заоновити Мед.Карту в UA online. Кажу те і нагадую вам те, що медкарта потрібна для того, щоб вступити в якусь організацію. Допустим, наприклад, ви хочете вступити в якусь поліцію чи в лікарню даже, і у вас просрочена медкарта, ви все, вас не приймають. Що потрібно зробити, щоб медкарта стала нормальною? Коли ви бачите в чаті, ваша медкарта просрочена, там, ну, коротше, це все, коли заходите в гру, то ось що вам потрібно зробити. Ну, а перед цим, як вам покажу, то поставте лайк, підписуйтесь на канал, також не забувайте про мій телеграм канал, ссылка на нього буде в описі під цим відео, в коментарях, також цього каналу. Цю гру UA online. Це офігенний український проєкт на телефонах, також його можна скачати на ПК, на ссылочку, щоб сказати, це UA online, буде також в описі під цим відео, в коментарях, також цього каналу. Ну що ж, друзі. Ну а для того, щоб оновити Мед.Карту, нам потрібно приїхати у любу лікарню. Для чого ми зробимо 4 квадратики, та навігатор і фракції. І тут там ми лістаємо вниз, тут у нас є лікарня Дніпро, лікарня Київ. І ми вибираємо ту лікарню, яка ближче всього до нас. Ми заходимо сюди. У нас тут от є такий от челік. Вадим, здорово. Молодь якийсь. Коротше, і ми підбираємо до цього тут челіка. Що на мене так дивишся? Де ти диви, лейбу на мене спустив так? Що він там в тому своєму комп'ютері дивиться? А? Походу, Майнкрафт грає. І в нас от таке от, ми підходимо до оцей от, що це взагалі за фігура така? Що надо? Лентик. Коротше, то ми підходимо сюди і. Да блін. Да що за фігня? О, все. Лікар приймального відділу. Ви дійсно бажаєте придбати Мед.Карту. І тут написано придбати Мед.Карту, хоч вона в нас є, але все одно. Ми робимо так. Все. Ми робимо так, і в нас оновилась медкарта. Ну, друзі, не звертайте увагу, те, що мені в чаті тут написали, у лікарні є лікар, зверніться до нього. Просто я вже робив це відео, і в мене попали просто запис цього відео. І я знов це роблю, а я вже оновив Мед.Карту, а це відео в мене просто не записалося. Тоді не попало, воно в мене просто не записалося. І за чого в мене, ну, але я оновив Мед.Карту, тому я знову тут прийшов тут.
Це відео вже записується, ура! Тому в мене вже оновлена медкарта. Мені вже тут написали. Те, що мені вже не треба, типу, оновити медкарту. А для того, щоб отримати цю медкарту, ви просто підходите до любого лікаря і кажете йому: "Видайте мені, будь ласка, медкарту". Медкарта, наскільки я пам'ятаю, то треба 7 тисяч, вроде би як. Також, друзі, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Також не забувайте про мій телеграм канал, чого ви знаєте, думаю сказати. І також ссылочка на якби б Авторинок в телеграм-каналі, його власник Wolf, ютубер. Буде також ссылочка на нього в описі відео та в коментарях. Усім пока-пока, до зустрічі!